Всім привіт, сьогодні хочу вам показати мод на Second GIFU, тобто другий GIFU. Це більше самоскид, можна сказати. У мене ще мод цей виключений. Ну, як ви бачите, він біля флетері спавниться. А він буде в старому вигляді, якщо у вас нема ключиків від нього. Звук такий самий тут. Гальмо є. Ремінь безпеки. Повишена. Поп, повишена, понижена, повишена, понижена. І кришка баку. Ну, звук такий самий. Тут відкривається ця штучка. Номер тут H P T триста двадцять. Гідравлічний насос. <laughs> Інтересно. Блокування диференціалу. Освітлення. Ну, ручний газ. Підйом задньої осі. Склоочисники. Ну і де? І важіль. Підйом. Піднімається ця штучка. Ну, все. Як самоскид.
Ну, туди мене дрова наколоти. А мінус, воно дуже-дуже медленно спускається. Воно, ну, воно спускається дуже довго, правда. Воно спускається дуже довго. Гіфу буде доступний цей секунд. Гіфу буде, ну, його купувати не треба. Він просто буде доступний, коли будуть ключики у вас від нього. Так, там нема склоочисника, а тут є. Прикольно. Альмо. Ну, ось такий. Ось такий, ну, ось такий гіфу. Всім па-па-па-па.